Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо приготування найсмачнішої страви – це українська ковбаса з часником. Ця смакота урізноманітнить ваше як повсякденне, так і святкове меню. Домашню свинячу ковбасу можна подавати як самостійну страву. Вона смачна як гаряча, так і холодна. Також її можна подавати з гарніром, як другу страву. І повірте, на будь-якому святковому столі ароматні, рум'яні, соковиті кільця домашньої ковбаси припадуть до смаку вашим рідним та гостям. Щоб приготувати домашню українську ковбасу з часником, нам знадобляться такі продукти. Свинина 1,5 кг, сало 600-700 г, часник 50 г, перець чорний мелений 1 чайна ложка, сіль за смаком, це десь 3-4 чайних ложки, кишки свинячі 4-5 метрів, перець духмяний горошок, лаврове листя, жир для смаження. Друзі, в інтернет-магазині «Стейки Карпат» ви зможете придбати якісне, смачне крафтове м'ясо від перевірених фермерів. М'ясо отримане із тварин вільного вигулу, вирощене без використання штучних гормонів росту і антибіотиків. Посилання на сайт інтернет-магазину ви зможете знайти під відеороликом в описі. Перед приготуванням ковбаси перевірте, чи цілі кишки. Перевіряємо з допомогою пластикової трубки, зробленої із двохкубового шприца. Знімаємо із сала шкіру і нарізаємо його шматочками 5-8 мм. Друзі, ми спеціально взяли сало і м'ясо окремо, щоб ті глядачі, хто робить ковбаси вперше, приблизно орієнтувалися, скільки має бути в ній жиру, щоб не була давучкою. За бажанням ви можете замість сала і м'яса взяти просто жирне м'ясо. Це може бути підчеревок, грудина або ошийок. Нарізаємо м'ясо такими шматочками. Нарізаємо часник. За бажанням його можна пропустити через прес. Додаємо часник до м'яса і сала. Солимо і перчимо за смаком. Все гарно розмішуємо. Ставимо на м'ясорубку спеціальну насадку для виготовлення ковбас. Одягаємо на насадку кишкову оболонку. Кінчик кишки не зав'язуємо. Робимо ковбасу.
Не наповняйте оболонку дуже щільно, щоб не луснула під час приготування. В каструлю з водою додаємо лаврове листя, перець горошок, солимо, ставимо її на вогонь, нехай закипає. А ми тим часом перев'язуємо ковбаси. Беремо для цього бавовняний шпагат, при перев'язці також зав'язуємо кінці ковбас. Шилом або голкою проколюємо ковбасу з обох боків. Поміщаємо її в кип'ячу воду. Варимо при тихому кипінні 20-25 хвилин. Якщо у вас здорова каструля, то можна варити всі ковбаси відразу. Друзі, ще раз повторюю, ковбаса не повинна бурхливо кипіти. Готову ковбасу виймаємо, хай вона трішки полежить, просохне. Потім підсмажимо її з обох боків на розігрітому жирі. З готової ковбаси знімаємо шпагат. Подавати на стіл її можна як гарячою, так і холодною. Ну ось і все. Діліться цим рецептом з друзями та знайомими. Ставте під відео лайки. Хто не підписався на наш канал, підписуйтесь. Смачного вам і до побачення!